Вітання, шановній спільноті. Чи воно не знімає, блядь, я не можу поняти.
Вітаю, пані і панове. Все...
Слава Україні!
Героям слава.
Трошки зробили таку паузу невеличку, не було як виїхати, то я був відряджений, трошки там тиждень сидів в лісі, можна сказати.
<laughs>
І нарешті виїхали. Погода дозволяє, вчора ще дощ падав, сьогодні вже якось трошки більш-менш. Сонечко світить, але вже таки нічка холодна була, шість градусів то.
Прохолодно, приморозки були нині, ну, сьогодні зранку. <clears throat>
Кум, як завжди, по традиції зробив супер чай. Зараз будемо льотати по тих полях, як.
Зараз будемо гонили, буде зараз болото летіло вище нас.
Та. Ну, ми далі до поля не доїдемо, бо розмочило дорогу.
Так, треба пішком іти.
Хоча трактори тут збоку стоять.
Якщо щось болить, а нас же раз тягнуло, то не проблема.
Так.
Ми так раз заїхали.
Ну, так.
От. Будемо йти, будемо пробувати поселення черняхівської культури. Ну і так, так як якщо вода, вода була тут по кругу, то ну, знахідки мають бути.
Я не знаю, якщо там кукуруза, то ми, ми по полю.
Ми вже там того року тут були. Ні, того року були. Чи там того.
Минулого.
Минулого.
Минулого перед посівом.
От. Будемо йти, будемо пробувати. Все, що буде, будемо знімати, будемо вам показувати. Вам гарного перегляду, нам гарних знахідок. Ну що ж, так, пийте чай, їдьте, їдьте, їжте бутерброди, а ми погнали, будемо знімати щось якесь.
Беріть чай разом з нами. Нам хай пощастить вам. Так. Все, приємного перегляду. Як, шановне панство, ходимо ми в таких штурпаках. О.
Можна бірці чистити.
Так. Ну тако.
<laughs>
А тут кукуруза була. Ну але ходити тяжко, тяжко, але немає нічого нереального.
Тяжко, тяжко вицепляти сигнали.
Правда?
Так.
Кум же знає.
Стабілізуємо апарати трохи, щоб не маячили.
Так.
І тут в мене сигнальчик. Не знаю, що тут є.
А ну давай. А то кусок якогось алюмінію. <laughs> Так.
З якогось алюмінія, динарик, товариство. Навіть видно.
Перший, перший толковий сигнал. І це динарій. Бомба ракета. Ти такого теж тут не йшов вроді. А знаєш, що воно так низько б'є?
Так.
Може він тонкий.
Він тоненький. Знов той дядько кучерявий.
Аврелій?
Я не знаю, я в них.
Ні, ні, тоді був бородатий. <laughs> Тоді був бородатий, а сьогодні кучерявий.
Я в них не шарю так тих.
Ну.
Як відблискує на сонечку.
Так. Ну, зрозуміло, по традиції фото буде, але. Але є. Перший є, куме.
Зелений збоку. Могло, могло два бути.
Так що пікай добре. Кладовий, так?
Угу.
Ну що ж, панство, перша знахідка є. Давайте привітаємо кума лайками, коментарями і обов'язково підписками. <laughs> Підписки саме головне.
Коментарями, так?
Отут, а десь, де там воно?
Ано.
Справа вроді би кнопочку нажимайте. Так, а динарій де буде, кум?
<laughs> Динарій.
Там чи там?
Там буде.
Там добре. <laughs> А друга сторона там, так?
А ну скажіть, ще хотів таке вас питатися. Ви купаєте там в компанії, там з товаришем, ну, з, з братом, кумом, сватом. І як ви потім ділите знахідки? Ви знаєте, як ми ділимо з кумом? О, зараз о, дивіться. Дивіться. Бачите? Отак ми з кумом ділимо знахідки. <laughs> Ну що ж,
Так, так. Ну зараз куми будемо спорити, хто динарій виграв, та, на, меч, на мечах.
та, чи він буде?
<laughs> Так.
Ну що, ми погнали далі, будемо пробувати дивитися.
Продовжуємо. Так, ходити є де.
Динарій, я тоді минуле, там у нас у попередньому відео є, як ми тут були на тому полі, то я знайшов динарій один від другого буквально.
А я тобі скажу, де ти знайшов, десь отут. І от бачите, зовсім рядом, плюс-мінус, от зовсім ще один динарій є.
Ще один, та. І ну, ми тут зараз будемо ходити, дивитися, покружляємо тут по тому місці. І що ж, будемо показувати, що знайдемо, вам покажемо.
Так. Так, все, ми погнали далі. Копаю я більше ніж на два штика, вже трошки прикинув, вискакує. Така фігня. Не знаю, що тут є. І під нею ще була одна, ще один сигнальчик класний. У нас солідик. Чи не солідик? Зараз почищу трошки. Якась монетка. Вроді солід. Чи ні? Щось незрозуміло, треба буде чистити. Там кумою роботу, яку зробити. Ну, але попередньо, що це, я думаю, що це солід. Швидше за все. Ще й впала. Ось така монетка. Маленька. Я трошки відійшов на людські городи. Пробуємо так ходити, бо там по кукурузі. Зараз вернемося так. Попробуємо сюди. Тут соя зібрана два поля.
І побачимо, може щось, може і сюди то поселення тягнулося. Ну а якщо ні, то вернемося вже на кукурузу і будемо, і будемо там ходити. Зараз кум ще одного динарика хлопне і ми поїдемо додому. За мене і за себе. Ну що ж, товариство, ми продовжуємо далі. Так, ну, шановне панство, дивіться, знайшов я отаку штучку. Бачите, з тої сторони якийсь птах. А звідси як бджола чи що то є. От бачите? А ну давайте діліться думками, що тут таке може бути. А малесенький капець. Чи там щось пише, я не думаю, але якась отака штучка. Не знаю, що тут таке є. Навіть сантиметра немає в діаметрі, така маленька. Ну нічого. Якщо хтось знає і чи може бачив щось подібне, то діліться. А ми продовжуємо. Що смієшся?
І тут в мене такий сигнал дев'яносто, б'є дев'яносто, апарат кричить: купай, купай, бо тут скарб. Я купаю. І що ви думаєте, вискакує львівське пуло.
Ага.
<laughs> О!
Може то ті, як там ті москальські деньга, бля.
Ні.
Крейцор? Чи не крейцор?
А то вже все. То вже.
Що все? Рельєф може є?
Та рельєф є. Крейцер, сто процентів крейцер, але.
Крейцерок?
Та.
Так.
Креузер.
Креузер. Ну може то щось цей.
Ой, диви, які тут гриби куми ростуть.
То класні гриби, до речі, вони їстівні. Раз можна їсти.
Раз.
З'їв раз і все. А ми, шановне панство, продовжуємо. Ще тут покрутимося трошки туди назад. Хочемо піти, там ще теж один такий класний схил є. Ми як йшли, то подивимося.
Та, ну тут дуже тяжко ходити, тут, бляха,
Ми сюди вернемося обов'язково, коли передискуєте, то обов'язково будемо цинкувати.
здискують. Тут ще ми вернемося сюди через те, що тут ще просто золото є.
Є.
<laughs> Ні.
Партії? <laughs> То що треба, та?
Рим, римське.
Та. Ну, а ми продовжуємо.
Римське чисте золото.
Там по тих городах можна ще ходити, в принципі, але треба переходити десь інше.
Кум знайшов монету якусь з, з комаром.
Я знімав. Так, хто знає, то підказуйте.
Комар з одної сторони.
Сі, сім кум, комарцерів.
Угу.
Добре, йдемо, йдемо куми далі. Ще треба по, по динарику хлопнути, а тоді підемо туди на нове місце.
Ідемо. Ага. Хлопнеш тут між тою кукурузою, хіба тако?
Да. <laughs> Продовжуємо.
І так, шановне панство, пробираємося ми до поля.
На одне не попали.
Ото за тими деревами там поле то, яке нам треба було, але там така річка широка і води.
Ну то ми вже переїхали.
Та десь по груди, певно, води.
То ми вже переїхали. А було б літо, до трусів роздівся та пішов.
То ми перей... перейшов.
Ну.
А там води по груди, та а може і глибше можна нирнути так серйозно.
Ну ми, коротше, йдемо. На таке поле будемо пробувати.
Та, йдемо зараз на таке поле.
Ну, щоб ви розуміли, через які...
Тут теж схил.
Через яку <laughs> траву ми йдемо, бляха.
<laughs>
Якщо обов'язково лайк ставте за такі старання. <laughs> Пішли, куме.
Зараз ми доберемося до того поля і будемо ходити там, будемо щось знімати. Ну ми думаємо, що там поселення мусило бути якесь. Ну там такий схил.
Ми завжди так думаємо, куме.
А отут, де ми стоїмо, от в тих кущах, в, тих, в тій крупиві, то тут була вода кругом. Фу.
Печем?
Хоча ми вже від машини відійшли десь кілометрів, певно, два, а може більше, так йшли попри ту ріку, попри ту ріку, потім подивилися, де то поле є, і скільки нам ще йти треба, щоб перейти її, то ми думаємо, ну його в баню, йдемо, де є схили.
Може і більше.
Перейдемося тут, а що буде, знімемо, покажемо вам. Так що,
До наступного сигналу.
так, погнали. І так добралися ми
Доплили.
через, через ті ріки, через то все. І от тільки зайшли на поле, в кума перший сигнал.
Так інак.
Кіна. І монета, де вона є?
Ну.
І о, який монетосик вискочив. А ну бери три.
Підмити?
В таких білих рукавицях.
Ну.
<laughs>
Та я свої лишив тоді, як тато дах робив, так і вони. Поляк. Певне бенджі.
П'ять грошей.
Я мислю, що то буде п'ять грош, Реч Посполіта. <laughs>
Трошки вітер.
Вітер трошки, да. Та, п'ять грошей.
П'ять грошей.
Мене вже.
Срібельце якесь би пасувало.
Ну. Що, певне, коли ми всі все срібло викопали, що тепер не можемо знайти, що? Може таке бути?
Хтось щось поробив нам.
Ну то, напевно, скорше.
<laughs> А ну покажи.
<laughs> Зараз трошки витру. П'ять грошей. Просто. Поляк.
Так. Що, погнали далі.
Давай, чекай, буду вже. Його йда пігнали.
Пігнали. І так, у мене вискочив якийсь монетос. Що то є? То є в нас два гелера.
Я ж їх так не буду мити. Ну, два гелера. От таких два гелера. Кераміка є. Ще й з орнаментом.
Багато є?
Є багато?
Угу.
Значить, ми на вірному шляху, куме.
Угу.
Значить, ми на вірному шляху. Хе. Погнали далі.
Там обійдемо той курган і підемо вверху.
Так, кума, сигнал.
Ну як вверху? Посередині. Ну як маячило.
<laughs>
<laughs> Не, і знову грош, напевно. Так. Я не буду бити, бо тут така сама знахідка, як попередня грош.
Там було два, а тут грош.
Так.
Грош?
Ні, там було п'ять, а тут два.
Файно по тому полі ходити.
То, що я не показував. Дві радянських така, і то що? Дві копейки. тридцять дев'ятого року. Фішками, то не буратінка, як вони кажуть.
Ні?
Походу, що ні.
Було. Було грубше, здається. Ладно, потім помиємо і прикріпимо. О, там вдалині теж копери якісь ходять.
Де?
Машини стоять, бачиш, біля. Біля тих кущів там. <laughs> Там, де ми з тобою хотіли переплисти, а нам ніяк не вийшло.
Не дійшли?
Тепер, як...
Там, там, де ми не дійшли, там десь.
Тепер товариство, як йдете на коп, беріть з собою ОЗК.
Так. Тоді точно всюди зайдете.
<laughs> А у багі.
Або баги.
Ну що, погнали далі.
Сьогодні знайдемо Ауреуса, купимо баги.
Так, сто процентів. <laughs> Самоліт можна буде купити. <laughs>
Або, бляха, машинку іграшкову.
Так.
Так і буває. Погнали далі.
Погнали, куме. І так, вискочила ще одна монетка. І що то у нас є таке? Солід. Солідик вискочив. Солід. А зараз я його пшикну, бо щось. Монета якби трохи щось. Здається, що то може і не він, але. Але тоненький, та якби солід. Та солідик. Ян Казимир. Все, як би не було, але монетка і вона радує. Супер, погнали далі. О, дивись, корови йдуть.
Знаєш звідки?
Звідки?
Я не знаю. <laughs> Чи далеко вони йшли, чи ні.
Ми обійшли, не знати куди.
Ми так дивимося, бо там далеко корови йдуть, і ми йшли по їхніх слідах, щоб обійти на то поле, яке ми планували. І не засікли, де вони вийшли. Коротше, а там що вже вон дорога?
Де?
<laughs> Вон за тими деревами.
Ну так.
Треба було там ставати. А то таке, значить так мало бути.
І прийшов до кому не просто так, як завжди. Є якийсь кусочок обламу від хрестика. Не знаю, який період воно мій, може по патині щось буде видно. Але цікавенький. Ні, то не є старенький. Але цікавий.
Вон, бачиш, розп'яття видно Ісус Христос.
Угу. Та є, є. Нічого, і то добре.
Обламаний. Плуги.
Плуги.
То все плуги, плуги.
Нічого, зараз буде цілий.
Дай Бог.
Я збираю монетки, кум як завжди. Сигнал. Хлоп.
Ти збираєш монети?
<laughs> Щось, щось як знайде, то знайде.
У мене що?
Тут яка шайба, то що ти хочеш?
Там кусочок, кусочок бронзи знайшов там на тому поселенні.
Де?
Там як ми були. І то от. Чи то солід, чи то не солід, я щось не знаю. Ян Казимир чи ні.
Солід вроді.
І ще одна там та впала туди мені десь.
О, ну то сила.
Гість програми.
Та.
<laughs>
Може який якийсь, не знаю. Чи він такий затертий, чи такий фальшак якийсь. Та ні, срібло.
Та срібло.
Маю на увазі, що він такий тоненький.
Ну та джиганили, певно, залишки.
То так треба робити. У себе. <laughs>
Терти. Кераміки є, хватає тут кераміки.
Ну, треба. Чекай, то треба посередині його ставити на почесне місце.
Так. Йдемо, будемо далі. Ходили, ходили, знаходили.
Далі в нас в програмі хто має бути? Акінак, так?
Та тут я тобі скажу, і тут і були скіфи на тому, на тих полях, але тут і чорного, чорних сигналів багато, але я їх не купаю.
Може? А ні, треба щось таке.
Га?
Сьогодні по, по кольорових.
Так. Давай, йдемо.
Добренько, добренько, газуємо далі.
Пішли.
І так, і в мене ще один сигнальчик, дуже, дуже-дуже закисша та монетка. Відмити я не відмию, але можу вам сказати з певністю на дев'яносто відсотків, що це крейцер Австро-Угорщина. Ну, я так думаю. Дуже залипший. Кому? І так, ще один сигнальчик. Ну скажу, що так досить, досить глибоко був. Такий вскакує монетка така. Як бачите, один крейцер. Зараз ми його трошки протремо, попробуємо. Бачите, один крейцер тисяча вісімсот. А тепер почекайте секунду, я помию. Трошки його помив. Як бачите, це є один крейцер тисяча вісімсот. Не бачу який, бо дуже затертий. чотирнадцятий рік. Як то буде краще видно.
Одним словом, отаке. Гарний крейцерок. Ну що ж, продовжуємо. Так, ходимо вже досить довго. І попадається одна друга крейцера. тисяча вісімсот п'ятдесят першого, по-моєму, року. Ось така гарна монетка. Ну, ті радянські всі, що ми знаходимо, я не знімаю, не бачу сенсу в них. А, а отакі, а, тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий. А отакі гарні монетки, то можна і зняти. Так що продовжуємо. Ще маємо трошки часу, трошки ще є того поля. Будемо пробувати. Несеш дві лопати, будеш приклад.
І так, і так, товариство, о, я несу дві лопати. Кум несе, дивіться, два апарата.
Три. Три.
Мій, мій і свій. І дивіться, що він ще несе.
Коротше, десь, напевне, волонтери випробовували еф пі вішку. Бачите, яка велика. І, коротше, вона впала. Або її посадили, я не знаю. Ну така, коротше, недавно стоїть, бо ще не така не, не поржавівша, нічого. А ми її, бачите, от кріплення відломалося, я так поняв, то скид чи що.
Та, впав, поламався.
І наш, наш товариш, всі ми знайомий Петро, він зараз на захисті країни, не скажемо на якому напрямку, але зовсім скоро оця маленька пташка зробить дуже, дуже полегшення для України. Пару штук занесе в землю тих болотяних козлів, так що разом до перемоги, а ми додому.
Все, давай.